Доброго дня, друзі! Вітаємо вас на каналі заводу «Ремсинтез». Весь минулий тиждень наші невтомні хлопці із сервісної служби провели на Донеччині, де вводили в експлуатацію відразу декілька агрегатів для вітчизняних аграріїв. Зокрема, як ви, можливо, бачили в нашому попередньому відеовипуску, наші працівники запускали в роботу швидкісний комбінований оборотний плуг «Гетьман», також відомий як ПШКО-5. Сьогодні ж детальніше хотілося б зупинитися на вводі в експлуатацію флагмана заводу «Ремсинтез» сівалки пунктирної універсальної «Атрія», яку, як і ПШКО-5, ми запустили в роботу в одному із фермерських господарств Бахмутського району Донецької області. Сівалка «Атрія» призначена для посіву пропашних культур по традиційній та No-Till Mini-Till технологіях з міжряддям 70 см. На агрегаті встановлений висівний апарат Precision Planting виробництва США, який дозволяє виконувати якісний висів кукурудзи, соняшника на швидкості до 10 км за годину. Зручна зміна висівного диску дозволяє швидко переналаштувати сівалку на висів іншої культури. Конструкція секції дає змогу якісно повторювати рельєф поля, при цьому регулюється тиск сошника на ґрунт. Глибина посіву регулюється в межах від 15 мм до 90 мм шляхом переставлення регулюючого пальця на секції. Внесення добрив із пластикового баку ємністю 250 літрів виконується з допомогою тукового сошника колтера виробництва Bellota, який регулюється по глибині обробки і має можливість повороту на 5-6 градусів по ходу сівалки. Причіпний пристрій зроблено з двох частин, що дає змогу скласти його на рамі сівалки. Це дозволяє зменшити транспортну ширину агрегату до 3 метрів. На кожній секції встановлено насіннєві бункери місткістю 69 літрів. Детальна інформація по агрегату за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Завод «Ремсинтез» з повагою до людей, з турботою про ґрунт.